Всім привіт! Зараз хочу заміряти, яка волога гарбузового насіння. Яким чином міряти? Значить, взяв у товариша вологоміра. Ось такого. Ну, не буду показувати, яка назва, марка, тому це як не реклама. І так як я <clears throat> був вичитав, що можна міряти, ну, налаштовувати його на насіння соняшника, і буде показувати, в принципі, така сама волога, як і на гарбузовому насіння. Тож давайте перевіримо, чи дійсно так це, чи ні. Тут у мене в мішках набрано, о, посортовано там українка, турка, пару мішків там болгарки. Ну і це українка. З останньої сушки я його так і не збирав, воно й лишилося. Ну, зараз так і провіримо. Яка волога в насипом, в мішках і, ну, самому цікаво. Так що дивимося. Значить, набираємо насіння, так як показували мені. Ну, берем все підряд із жмихом, із трошки чіпсів. Отак притрамбовуємо, щоб було повненьке. Зажимаємо до упору. О. Тепер включаємо. І тут пише. Ну, нажимаємо <clears throat> виміряти і чекаємо. Волога 6,1. Ну, в принципі, як <clears throat> література, і мене зніме. Як література ж пише, що база вологи гарбузового насіння на зберігання рахується 8%. Це базова і, ну, 8-9% це нормальна волога. Ну, взяли ми зараз, це ми перший раз взяли ми із зверху, а цей раз взяли з самого низу.
О. 6%. Ну, <clears throat> тепер давайте поміряємо турка. Чи ця болгарка? Іди сюди. Ось таке насіння болгарки. Шелупотить усе. Ну, давайте ми його <clears throat> зараз і заміряємо, з яким відсотком вологи насіння болгарки. Набрали повненького. Закрутили до кінця. Вибираємо. Нажимаємо виміряти і чекаємо. 5,8. Тобто це нормальна, я б дуже сказав, дуже хороша волога на насіння. І воно шурхотить, все як має бути. Так же само, як можна чути, воно тріскає, ну, в руках між пальцями, ось між двома пальцями набираємо, і воно, до речі, лопає. Ну і <clears throat> давайте ще поміряємо. Це я взяв з тієї сторони, ця турка в мене. Сюди. Насіння турки. Це насіння не мите. Отак, як воно є, з-під комбайна висушене. І все. Так же само. Це ще сухіше, <clears throat> як і те. Ну, давайте зараз візьмемо. Все, дивіться, з усім набране. І чекаємо. 5,4. Це взагалі, взагалі, взагалі шикарно. Так що і воно <clears throat> насіння доволі чудово лузається.
Так що я думаю, даний вологомір можна міряти вологість на гарбузове насіння. І, до речі, та в мішках воно зберігається. Та не знаю, мабуть, вже з півтора місяця це такого. Тож, я думаю, що не міф, а реально можна міряти таким вологоміром гарбузове насіння по шкалі соняшника. Соняшника база також 8% вологи. Ну і гарбузового насіння також 8% на вологу. Тож, кому цікаво і корисне було відео, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. На все добре.